Шановні українці, рівно 6 років тому було обрано цей пересидівший вже своє парламент. І сьогодні ми можемо констатувати, що експеримент з новими обличчями обернувся крахом і величезними загрозами не тільки для країни, а для демократії, свободи слова, антикорупційних інституцій, прав людини і інше. Я хочу нагадати, що насправді почалося все 6 років тому з відкриття більше 100 кримінальних справ за пасквілями Портнова і інших любителів Кремля проти Порошенка і нашої команди, які й досі не закриті і можуть прилетіти бумерангом вже нинішній владі. Адже там є справа про контрнаступ, справа про відсутність коаліції начебто в попередньому скликанні і таке інше. На жаль, все це безчинство і розгул антизаконності відбувалися за повного мовчання вчорашніх антикорупціонерів, які складають величезну частину правлячої партії, медіа, яким закрили рота, і посилилися під час воєнного стану, який, на жаль, влада використовує для закручування гайок. І сьогодні в цій залі є величезний ризик, що буде зламано хребет антикорупційній інфраструктурі, яку створила наша команда. Це будуть величезні загрози і для безвізу, і для Ukraine Facility, і це не перша буде зламана реформа. Я нагадаю, як за повного мовчання суспільства слуги зламали разом зі своїми друзями з ОПЗЖ реформу децентралізації і інші реформи. Насправді очевидно, що якщо продовжувати мовчати і далі, якщо продовжувати тримати країну в умовах інформаційного телемарафону корупційного і так далі, то далі прийдуть за усіма вами. Не думайте, що вдасться вирватися з цього порочного кола. І оце безчинство з позасудовими обшуками почалося з нашої команди. Коли прийшли до Ніни Южаніної, ви всі мовчали, да, потім прийшли до антикорупціонерів, до антикорупційних структур. І ми, наша команда, наполягає на тому, що позасудові обшуки мають бути завершені. Це неприпустимо для країни, яка йде до ЄС і НАТО. Ми раді, що в якійсь викривленій формі це було почуто і, як завжди, попри те, що наш законопроект не приймається, було вставлено там якісь інші поправки, позасудові обшуки мають бути закінчені. Але я хочу наголосити на тому, що сьогодні величезна відповідальність на кожному з вас подумати, що буде після вашого голосування по спробі знищити антикорупційну інфраструктуру, яка була не ідеальною, часто ганялася за дріб'язком, а не за великою рибою, але це чи не єдина інституція сьогодні, яка залишається незалежною від Банкової. І насправді ми бачимо, що є повне бажання просто зробити все для того, аби повністю централізувати.